Вітаю вас, шановні підписники. Отже, за 2,5 тижні відсутності ось наш городик трошки підріс. Дуже багато чого у нас відбулося. Ось такий бурячок вже у мене виріс однесенький, буде на борщик. Далі тут дуже багато вже цих гарбузиків у нас повиростало. Також ось насінневий огірочок такий. Ось у нас буде здоровесенький. Морквочка трошки у нас теж піднялася, але дуже мало. Також кукурудза. Ну, наших дві кукурудзоньки вже мають плоди, але це все згодом. Ось тут також наш перець, як ви можете побачити, ось скільки вже його тут є, ще зав'язується. Ми все це почистимо трошечки. О, далі також наші томатики. О, вже є багато-багато плодів, багато гірків також є, ми вже зібрали. Далі також наші томатики. О, вже є багато-багато плодів, багато гірків також є, ми вже зібрали. Я вкладу, пізніше вставлю фото. Ось наша картопелька. Так, зайдемо зараз з іншої сторони. Ось так виглядає і тут це все повиростало. Також маємо ось такі гарбузи. Їх тут велика кількість. Вон другий ще один. Бачите, тут ми як уїжджали, ще нічого не було, але вже за цей час трошки вони розрослися. Ось десь є місцями. Так, он до ще однесенький лежить. Наші також кабачки трошки тут порозросталися. Там ще є однесенький, стоїть, лежить. Ось бачите, ці жовтенькі. Тож, будемо це все прибирати за декілька днів. Покажу вам результат. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, приєднуйтесь. До побачення.